Доброго часу доби. З вами усе тут про. Починаємо, власне кажучи, гру. Да, була перемога. Задача выполнена одна, хорошо, по бойовому пропуску. У нас тут бабло, у нас тут по 500 срібних навіть. Взагалі нормально. Потрошку рухаємося до 100 тисяч, 69 уже. Це в мене золото <clears throat> 380 чи 484. Напевно, 300. Ну, в общем, оцих пару сотень золотих саме з того конкурсу. Тоже прикольний конкурс був такий, да. На новорічні свята можна пограти і отримати якісь ще бонуси. Це прикольно. І так, ми в Тунісі. Тут це якесь село, напевно. В Африці села називаються так. Ну, не називаються, а виглядають, напевно, так. Якісь хатки. А, у нас захист, хлопаки. Все понятно. Все понятно, понятно, так. У нас захист. Знов, отут когось, отут часто розпластує пацанів, тут часто резинові руки. То я думаю, розробники, якщо знайдуть баг, то от саме на цій карті, тому що тут,
Приближаются вражеские бомбардировщики.
ось тут. Так, вражеські хмундіровщики, так. Ми ждемо, ждемо. Так. Може два ящика зробити хоч би. Тут пацани зверху, я знаю, мають працювати. Так. Нам треба міни розставити. Міни, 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 міни.
Розставити міни, щоб було веселіше ворогам ходити по території нашої точки. Да. А де вороги, до речі? Ай, та ти що? Блін, бомби ж, бомби мають бути, да? Опа. Ворожі бомби. Перед бомбами був літак. Де вороги? Вороги десь тут мають бути. Хтось зайшов. Ага, там танк. Да, ти розігнався. Тут вже зайнято. Ще один там десь бігає. Молодець. Так і надо, так і надо. А що туди? О, техніка пуста якась там є. Щось ніхто не біжить. Ну, воно то добре, що ніхто не біжить. Танк від'їхав занадто далеко. Занадто. А чого ж ніхто не біжить? Ну, ці точки дуже легко захоплювати. Тобто, біжи шаравою, да, отак як мені було б дуже зараз весело. Бігти аравою на точку і все. І тут, а тут вже заміс іде сам. Нікого не видно. Ну, не видно, то не видно, що зробиш. Не хочуть. Не хочуть, значить. Оба.
Хтось, <laughs> блін, прилетіла машина, бачили, да? Оце метод. Правда, застрягла в бревнах. <laughs> Прилетів. Вискочив, да. Прикольно, прикольно. Пацан креативно підійшов до захоплення точки. Креативно. А тут вони звідки? Ага, вони звідси йдуть. Треба мати на увазі. Патрони треба перезарядити, я вже майже половину. Ай, знов самоліт. Знов самоліт. Звідси вони йдуть, да?
Противник начал захват.
О, наш танк! Та що вони, блін? <laughs> Йопт. Що їм заняться нема чим? То машина провалилася, то танк, йопт. То машина, <laughs> то прикольно. Бабах, бабах. Впала. Ти вискочив. Зараз танк. Ну, блін. Що то Бермудський треугольник засмоктує, да? Та то всього, тут же бомба амба. Що вони звідси. О, це якась граната була. Значить, десь звідси. А, зверху, напевно. Ось, ось, там от. Там він бігає.
Противник наседает на точку.
Ай, блядь. Нарешті то вони додумалися, да, що треба йти в атаку. Треба йти в атаку, да?
Противник начал захват.
У мене один залишився цей. А, не треба beretta, beretta. Блядь, дофіга їх. Єсть. Так. О, знов яка рука. Бачите, йо, куди побіг. Пацани підтягуються, підтягуються добре. І звідси вони виходять, да? Що? Де вони звідки настрілюють? М? Мені пальма мішає. Да, ну. Одну спробу вони робили. Одну спробу вони робили. Знову рука, да, яка. Ото тут найбільше глюків. Що я бачив на цій карті. Якщо є баг, кажу, то. Так, там що, артудар. То цей баг, ось тут він проявляється на цій карті найбільше.
Артудар був. Так. Що то так? Поменшало тут цього. І знову цей баг, да? Ось рука. Одна, друга рука. Що там у нас, до речі? Ага, танк. Там танк їде. Ну, побігти, вкласти інженера, в принципі, не проблема. Да мені і тут подобається. Ну, якби. Ну, моє діло захищати. Та й захищаю. А їхнє діло атакувати, та щось то вони. Ну, раз вони ледарі, то що ж я. Да, це нам за Сталінград, за ту катку, що її неможливо виграти, то дали ось тут виграти. Може, комусь треба було виграти, ну, в мене такі думки, наприклад. Може, є там якісь певні люди, яким от дають вигравати, і от їх Сталінград на захист точки і все. Вони виграють. Да? О, <laughs> заскочив туди. Ну, пацанюра понравилось. Заскочив прямо туди, де моя точка. Нормально. Щось більш не скаче. Але так бодренько і прямо попав, <laughs> так як я там міну поставив. Молодець. От і міна недаремно спрацювала. У нього така, сменить оружие на М1А1 Томпсон. Сюди заходить такий, йоп. Телепс. Браво, заскочив так, да? Попав.
Так, связісти є у них, це помітно. Ну, в принципі, правильно, якщо взяти не виходить, ну що ж робити? Сиди связістом і наярюй. О, це не наш був? Чи наш? Ні, наш. Граната полетіла. Так, у них останній штурм.
Противник отбивает точку.
Блять. Противник отбив точку трошки, да? Трошки отбив. Перезарядитися. <laughs> Я минулої гри, да, що грав. Знаю, запис буде, не буде, ще побачу. Щось там перестрілка, перестрілка, я побіг далі, побіг, побіг. Там за одним противником. І потім його побачив, навожу стріляти з цією, з береттою. Наводжу стріляти, а там одна пулька тільки пук. А він такий стоїть, бабах мені, <laughs> і все. А ця пулька. Пук, а далі, а черга, а нема, а я ж не подивився, що не перезарядив. Ну і все. Да, і стільки часу потратив трохи, щоб до нього прибігти. Ай, блін. Ну що ж, я вже й туди трохи прибігав. Ще вибігти. Ну вже 0-0. Не сильно команда противника старалась, тобто основна їхня задача була йти на точку, заскакувати саме м'ясом. Тобто завідомо знаючи, що будуть втрати, але йти, заскакувати, заскакувати, заскакувати.
Наша оборона выстояла. Мы победили.
Треба було носа висунути якраз. Ну, така от катка, ну, що про неї сказати, це я вже все сказав. Противник не хотів або не міг атакувати всього-навсього.
Зараз побачимо. Да, вони не могли атакувати, їх перестрілювали. Бачимо, що перестрілювали достатньо суттєво. Втрату інженера мені не зарахували, там вже було після гонгу, так сказати. Ну от, приблизно в них втрати такі, 0,17. Тобто їхніх три загони приблизно виносили, і тільки наш один тоді. Так, така розкладка. 3, а тут навіть взагалі тут і 6, і 5. Ось тут от добре спрацьовано танкіст, один полівоїн, ясно за що. Добра команда, Беня цей, да, Влад. Вони фактично працювали. Не давали їм змоги навіть забігти. Ну, я ще підозрюю, змога тут завжди є. Підозрюю те, що вони просто не йшли в атаку. Якщо взяти, хто йшов в атаку, один заходив, а ці так, появився і щез, як кажуть. Ну, це в режимі один заскочив, на міну налетів, бах, все, нема. Або той машинкою залетів, да. Бах і нема. Двоє, ну, звісно, зрозуміло, якби вони всією командою навалилися, да, пішли в атаку, да хоча б половина команди, а хоча б 4 загони, то ні Беня, ні Влад, ні Альфа Браво не справилися б навіть от під час великих настрілів. Тому що там іде маса людей, заскочив в яму, все, все твоє, за счет маси треба було продавити. Ну, вони не продавили. Спроба була одна толкова, ну, потім ще треба було пробувати, вже не пробували. От така от катка, така от ця карта. Тут свої особливості. Грати на ній мені подобається, тому що тут все зрозуміло, що робити, і тут дуже легко. Особливо люди, які навчаються Enlisted, от тут саме так, самий легкий режим для перемоги. Що для оборони, що для атаки. Тут грати дуже легко і просто. Ну що ж, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Далі продовжуватиму розвивати дану тему гри в Enlisted. Буду радий вас бачити.
Прочитані книжки за шторами років, врядковані зразки написаних життів, минуле дане потім вже охоплені часи, повишивані жанрами сюжетної краси.
Пока-пока.
Ідемо зачаровані по авторських ключах. Герої нам влаштовують спектаклі на очах. Живемо тим же задумом, що й автори жили, і довго ми їх згадуєм. Прочитані книжки за шторами років, рядковані зразки написаних життів, минуле дане й потім вже охоплені часи, повишивані жанрами сюжетної краси. Прочитані книжки за шторами років, рядковані зразки написаних життів, минуле дане й потім вже охоплені часи, повишивані жанрами сюжетної краси. Прочитані книжки, прочитані книжки, прочитані книжки, прочитані книжки. Прочитані книжки за шторами років, рядковані зразки написаних життів, минуле дане й потім вже охоплені часи, повишивані жанрами сюжетної краси, повишивані жанрами сюжетної краси. Прочитані книжки, прочитані книжки, прочитані книжки. Прочитані книжки, прочитані книжки, прочитані книжки.